Повномасштабна війна, що почалась 24 лютого 2022 року, не зупинила діяльність неурядових організацій в Україні. Їх співробітники, самі перебуваючи в небезпеці, щодня продовжують працювати та надавати послуги людям з туберкульозом та іншими соціально небезпечними захворюваннями.
24-го у нас почалися обстріли 5 ранку. Ми не були готові до цих викликів, але кожного дня виходили на роботу і працювали в тих умовах, які от складались.
Медсестри під обстрілами, от в ці невеличкі проміжки часу вони бігали до кабінетів, де наші соци вже стояли.
До нас їхав вантаж гуманітарної допомоги, 5 автобусів були, і, власне, їх накрило мінометним вогнем, і от наші волонтери, вони загинули.
11 августа в мой дом прилетела ракета. Ну и теперь живу тут. У нас сейчас очень мало людей живут дома. Ну, в основном живем все в бомбоубежище.
Ви розумієте, яка обстановка зараз в Донецькій області, обстріли щоденні майже по всій території. Але дякувати нашим волонтерам, вони щомісяця, день в день доставляють препарати нашим дот-провайдерам, а дот-провайдери вже надають нашим клієнтам.
Вважаю, що ми робимо на даний час все, що можемо, навіть більше, можливо.
Мережа 100% життя у місті Харків надає соціальні послуги ВІЛ-позитивним людям та хворим на туберкульоз. Харків – це друге за розмірами місто України, розташоване всього в 30 кілометрах від кордону з Росією. Тож місто одразу стало епіцентром бойових дій.
У нас в перші буквально 2 дня зразу були обстріляні, масово обстріляні райони міста, і всі були в розпачі, всі не знали, що робити, однак треба було щось організовувати, тому що перше, з чим дзвонили мені клієнти і мої соци, це шквал дзвінків, де взяти АРТ, де взяти ПТП. У нас було саме найважче – це налагодити видачу препаратів. Медсестри під обстрілами, от в ці невеличкі проміжки часу вони бігали до кабінетів, де наші соци вже стояли, в рюкзак все це, транспорт не ходив, все було в місті заморожено. І мої хлопці геройські їздили, це був лютий, був ожеледиця, холод. Один розсікав по обстрілюваному місту на самокаті електро. Він за день мог накрутити до 120 кілометрів.
А ще у мене менеджер ковідного напрямку мережового, який на собі возив отакі рюкзаки, і він забороняв робити про нього пости, викладувати все це, бо він вважав, що це його якби особистий внесок у боротьбу. Регіон досі неспокійний. У нас за сьогодні, от у нас було 3 тривоги, 2 прильоти, це не рахуючи область. Область постійно обстрілюється. Це проблема безпеки, це проблема безперервності. І задля запобігання виникненню цих проблем оці всі заходи і вживаються. Тобто безперервність надання послуг і отримання послуг клієнтам, вона забезпечується завдяки гнучкому підхіду офлайн-онлайн.
Донецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України впроваджує проєкт «Яскраве життя без туберкульозу» на сході України. У 2022-му розмір окупованої частини регіону значно збільшився. Нарешті території почались активні бойові дії. Всі офіси організацій були зруйновані або пошкоджені.
Ми зрозуміли, що потрібно швидко щось робити. Наші люди не можуть залишатися без препаратів. Було прийнято рішення видавати протитуберкульозні препарати нашим клієнтам на 30 або і більше днів. Дуже важко їх доставляти, тому що ви розумієте, яка обстановка зараз в Донецькій області, обстріли щоденні майже по всій території. Але дякувати нашим волонтерам, волонтерам загону швидкого реагування Краматорської ланки Донецької обласної організації, вони щомісяця, день в день доставляють препарати нашим дот-провайдерам, а дот-провайдери вже надають нашим клієнтам. На превеликий жаль, зараз дуже низьке виявлення людей на туберкульоз. Ми розуміємо, що їх більше, але протитуберкульозна служба майже не працює. Лікувальні заклади в таких дуже гострих уже містах закриваються, люди виїжджають. Це велика проблема. Я дуже вдячна дівчатам, нашим співробітникам, які залишились на території Донецької області. Це два кейса, це міжрегіональний координатор і дот-провайдери. Вони залишились на місцях, вони спілкуються з нашими людьми, вони спілкуються з клієнтами, і це надихає наших клієнтів на майбутнє, на результати хороші в лікуванні, тому що психоемоційний стан наших клієнтів дуже важливий для результату лікування. В цьому році дот-провайдер з міста Торецька, це Кисіль Лариса Федорівна, Отримала найвищу нагороду від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це медаль Флоренс Найтінгейл. Цією медаллю нагороджується людина, яка надає допомогу раненим або хворим як у мирний, так і в військовий час. Це ж таке місто, де 2/3 міста вже зруйновано, де щодня палають у нас домівки, а вона йде, вона йде до своїх клієнтів. І хочу, знаєте, сказати, дійсно людина отримала цю нагороду за свою заслугу.
Чернігівська мережа працює рівно 20 років. Це пацієнтська організація, яка ставить на меті покращення якості життя ВІЛ-позитивних людей та хворих на туберкульоз. Організація працює в Чернігові та області. Саме цей регіон в перший же день війни став місцем активних бойових дій, а саме місто було оточене.
У перші, там, не знаю, 3, 4, 5 днів намагались перебувати більше в укриттях, оскільки не розуміли, що відбувається, як відбувається. Основне – це було забезпечення безперервності лікування. І от всі якісь історії, вони, власне, пов'язані з цим. Ми давали свої телефони, декілька телефонів, так, працівників для гарячих ліній, і відбувалось так. Клієнти дзвонили, наприклад, мені, так, вони казали, звідки вони, з якого району. І я тоді їх контактувала з тим соціальним працівником, який був найближче, і тоді він міг передати там ліки клієнту. Нам допомагали в цьому військові пересуватись по місту, поліціянти, там МНС перевозило ліки не тільки по місту, а там по області. І оскільки місто було оточено, от якраз препарати з Чернігова у райони, де знаходились пацієнти, дуже важко було доставити або взагалі стало неможливим доставити. Бо були моменти, коли ми дитячу терапію в місто завозили човнами, наприклад, так, щоб вже коли було зруйновано мости. А в найстрашніший день, який, мабуть, був у нас, це було 30 березня, коли до нас їхав вантаж гуманітарної допомоги, 5 автобусів були, і, власне, їх накрило мінометним вогнем, і от наші волонтери, вони загинули. Відразу якось згуртувалось місто, почали працювати багато різних волонтерів для того, щоб доставляти, наприклад, їжу або воду там, да, до районів, і, власне, разом з водою або ще з чимось, і допомагали нам доставляти наші препарати. Які труднощі зараз ми бачимо в своїй роботі? От ці півтора-два місяці, які були от, там березень, квітень, да, для Чернігівської області, і ми бачимо, наскільки це змінило людей. І у людей Якби так, дуже обмежене взагалі, не знаю, планування майбутнього, бачення свого майбутнього. Наші зусилля значно зростають для того, щоб сформувати у людей прихильність до лікування. У дуже багатьох оце питання «навіщо?». В цілому ситуація, вона стала гірша з розповсюдженням хвороб і гірша з самою діагностикою. Тобто люди, які виявляються, вони виявляються на більш пізніх стадіях.
Нікополь розташований на березі Каховського водосховища, яке фактично зникло через підрив ГЕС. В результаті місто опинилось без водопостачання. На протилежному березі Дніпра знаходиться Запорізька атомна станція, з району якої місто щодня обстрілюють. В таких важких умовах благодійний фонд «Ресурси життя» продовжує надавати послуги хворим на туберкульоз.
Как изменилась наша жизнь? Ну, нас часто бомбят. Бомбят каждый день. Перебежками бегаем от одного бомбоубежища к другому. Больше людей сейчас требуют у нас это медико-социальное сопровождение, потому что пошло больше людей выявления туберкулеза. Люди живут в бомбоубежищах. Ночуем мы все, ну, в основном у нас сейчас очень мало людей живут дома. Ну, в основном живем все в бомбоубежище. И вот 11 августа в мой дом прилетела ракета. Полностью в первый подъезд снесло. Ну и теперь живу тут. Утром хожу на работу, вечером тут живу вместе с людьми. Мы все так, у нас тут, я могу даже показать, если хотите. Это моя комната, смотрите, это я тут живу. Вот комнатка, видите? Это второй соцработник тут живет. Вот так вот живем уже почти год, мы уже <laughs> привыкли. Ну вот, если мы поуезжаем, и, ну вот у меня сын живет в Германии. И он мне сразу сказал, только началась война, мама, приезжай. Ну а как я оставлю эти люди у меня, ну я их знаю, они... Когда началась война, у нас сразу наши клиенты, ой, а что будет? А куда? А как мы? А как, ну, я, ну как, надо ж, ну это люди, и им надо помогать. И если все мы сейчас уедем, а как они? Ну, я вообще не знаю.
Благодійний фонд «Все можливо» надає допомогу хворим на туберкульоз в Запорізькій області.
До війни організація базувалась у місті Мелітополь, яке було окуповане російськими військами у лютому 2022-го.
24-го у нас почалися обстріли в 5 ранку і точилися вуличні бої. Ми не були готові до цих викликів, але кожного дня виходили на роботу і працювали в тих умовах, які от складались. І для нас було кожний дзвінок, кожний виклик для нас було то як таке завдання. Не було сполучення між містами, неможливо було доставити препарати людям. Було дуже велика кількість блокпостів, і на блокпостах чоловіків зупиняли і обшукували машини. Між Запоріжжям та Мелітополем було більше 30 блокпостів. І якщо завозити гуманітарну допомогу, то ми і ті ж необхідні препарати медичні неможливо було великою машиною завести, бо на кожному блокпості потрібно було розвантажити для огляду машину і завантажити знову. І так на кожному блокпості. Тому їздили маленькими машинами. Деяка часть наших співробітників були вимушені виїхати і взагалі ми перереєстрували організацію на Запоріжжя. Дехто з наших працівників продовжує працювати на окупованій території, хоча це дуже складно, і клієнти, які знаходяться в Мелітополі, то консультуємо людей, перенаправляємо, якщо в случаї скринінг анкети дає позитивний результат, перенаправляємо на тубдиспансер, бо люди там не мають можливості десь в іншому місці отримати допомогу, перенаправляємо. Препарати там, лікування відбувається російськими препаратами, вони дуже низької якості, тобто таблетки, пігулки не тримають навіть форму. Якщо вона ударяється об стінку коробки, то вона розсипається в порошок. То не дуже якісні препарати, багато побічної дії, але іншого виходу немає. Ми перенаправляємо людей. Ну і далі ми не маємо доступу до того об'єкту, який надає зараз допомогу. Бо, я кажу, там все блокпости по периметру тубдиспансеру, і дойти на територію неможливо. Що ми робили унікального, як я казала, то це ми працювали з листоношами. Вони нам допомагали, вони знають все про всіх, де яка хата, де кому потрібна допомога, і вони звертались до нас, і ми йшли за адресами і надавали людям допомогу. Для мене особисто, мої співробітники, вони всі герої. От всі герої гуманітарного фронту.
Миколаївська обласна організація Товариства Червоного Хреста України надає соціальні, медичні та психологічні послуги населенню регіону та внутрішньо переміщеним особам, в тому числі людям з туберкульозом. Викликом для організації став початок повномасштабної війни, коли поруч з містом та в більшій частині області почались бойові дії.
У нас була дуже складна надзвичайна обстановка на початку війни. Біля обласного центру точились запеклі бої, частину території було втрачено, тимчасово окуповано. На жаль, ми втратили зв'язок з частиною клієнта, які лікувалися в амбулаторних умовах на території окупованій, які залишились. Ті клієнти, які залишились в умовах постійних обстрілів, потребували особливої уваги, оскільки їх психоемоційний стан був дестабілізований. Особлива роль на той час була приділена нашим дот-провайдерам, які не перервали доставку препаратів пацієнтам додому. Ось вони працювали у звичному режимі, оскільки з транспортним сполученням виникали проблеми, нам доводилося шукати нові способи пересування. Ми залучали додатковий транспорт волонтерський, залучали також інші транспортні засоби, зокрема, користувалися велосипедами, які надав Альянс громадського здоров'я для цього. І Миколаївська обласна організація була першою недержавною організацією, яка потрапила на деокуповані території. У нас було, здається, якщо я не помиляюсь, 5 клієнтів, з якими було втрачено зв'язок з моменту окупації. І з цих 5 ми віднайшли 3 клієнтів. Один категорично у зв'язку з важким складним станом здоров'я відмовився їхати, а 2 клієнтів ми привезли, і вони одразу ж з того ж дня, коли пройшли моніторингове обстеження, вони поновили лікування і успішно його завершили. Це теж, вважаю, великим досягненням. Серед проблем, які наразі нас турбують, це дефіцит медичного персоналу в закладах охорони здоров'я, які здійснюють супровід та лікування пацієнтів з туберкульозом, проблеми, які ще виникали до війни з впровадженням медичної реформи. Так? Також мінусом в ефективному супроводі клієнтів є те, що клієнти проекту постійно мігрують, але, в принципі, незважаючи ні на що, ми маємо досить гарні показники. Ми маємо найголовніше толерантне людяне ставлення до всіх наших клієнтів. Ми намагаємося підбадьорювати, заохочувати, стимулювати на гарну роботу наших співробітників. Вважаю, що ми робимо на даний час все, що можемо, і навіть більше можливо.
Ми показали тільки декілька історій незламності українських неурядових організацій, але така робота продовжується тисячами героїчних людей щодня по всій Україні. Ми скринінгуємо у бомбосховищах, працюємо на вулицях у бронежилетах, по зруйнованих дорогах розвозимо ліки на велосипедах та забезпечуємо поштові відправлення у найвіддаленіші райони. Ми вистояли і не скорились ні ворогу, ні захворюванню. Продовжуємо боротьбу, незламні проти туберкульозу.